Так, друзі, штучний інтелект дуже тісно увійшов у наше життя і таким чином дуже сильно облегшив наше життя. Ми це помітили всі ті, хто пройшов курс по штучному інтелекту у нас на каналі. До речі, ссылочку на канал залишаю під відео в описі. І всі зрозуміли, що за допомогою штучного інтелекту як можна створювати якісний контент, так можна генерувати фото, створювати аватари і багато чого іншого. Тобто, якщо у вас є, ну, у всіх є проблеми, <laughs> навіть у тих дуже таких сильних лідерів, які там постійно мають купу ідей. Буває, коли у нас не вистачає часу, або коли нам треба якусь розкрити тему, яку ми зацепили для аудиторії, але у нас не вистачає знань її розкрити, тому ми в основному прибігаємо до штучного інтелекту, який круто підлаштовується під вас і буде, в принципі, генерувати, допомагати вам у цьому. І потрібен нам ось такий додаток, VideoLeap. Ось так він виглядає, ось такий значок. І шукаєте його або в Play Market, або якщо у вас iPhone, то шукаєте його в App Store. Відкриваємо, і якщо вам висвічується прохання там заплатити, ми пропускаємо це, закриваємо на стрілочку, на хрестика, і в мене просто вже вибило, і я закрила. І після чого маємо можливість користуватися цим додатком безкоштовно. Тут є дуже багато різних цих сценаріїв, різних прикладів, як можна змінити там, наприклад, свій аватар, як можна зробити там мультяшний образ, тобто дуже багато всього. От ви самі бачите, скільки тут всього є, як можна редагувати, як можна своїх фото загрузити і створити з них якесь там анімоване цікаве відео і так далі. Тобто тут обов'язково потрібно, так би мовити, залипнути і трошки подивитися і обов'язково створювати за допомогою цього додатку різний класний контент. Сьогодні нас цікавить така фішечка, новинка цього саме в інтернеті. Зараз у нас з'явилася, це є безконечний зум. Ось так вона виглядає. Так. І тут нам потрібно загрузити фото для того, щоб <clears throat> давайте це. Для того, щоб нам згенерувалося відео, ми маємо два стилі: це віддалення і приближення. Давайте в нашому випадку виберемо приближення, так? І вперед. Після чого нам за декілька секунд відео згенерується, після чого ми отримуємо унікальне таке цепляюче, залипаюче відео для своїх соціальних мереж, де ми зможемо поставити чи себе, чи продукт, чи якусь нашу послугу, чи навіть текст з якоюсь інформацією, і зможемо спокійно за рахунок цього просувати себе, збирати більші охвати. Цими відео можна ділитися як в Інстаграмі, Телеграмі, на каналах, Тіктоці, в Ютуб, на Ютубі, будь-де, де маєте бажання. Ось такі різні фішечки я шукаю в інтернеті для того, щоб ви нічого не втрачали і якісь новинки не проходили повз вас. Обов'язково проходьте в опис до відео, внизу лишу посилання на канал, і обов'язково зберігайте собі в скарбничку і використовуйте.
Так, давайте дивимося, що у нас вийшло. Якось ось штучний інтелект підбирає згідно там нашого фото, він підбирає саме декор, який створювати нам. Якось я ще не розібралася, чи є можливість самому заміняти. Ну, але ось виходить так. Він доповнює потім наш силует, тобто в залежності від того, що ми там поставили. Тут є можливість додати, бачите, текст, додати аудіо, ставити фільтри, коригувати ефекти, холсти. Тобто тут є звичайне налаштування, які ми можемо спокійно використовувати ще додатково до цієї фішечки. Натискаємо так, «Сохранить відео». І все. Ось тут ми сохраняємо і отримуємо вже відео, яке падає до нас в галерею, і далі ми можемо розміщати його спокійно вже в своїх соцмережах, історіях і тощо. Дуже рада була з вами поділитися. Слідкуйте далі за новинами на каналі, обов'язково буде весело, цікаво та захоплююче.